Доброго ранку. Всіх рад бачити на каналі. Такий ранок, трохи вітер сьогодні, але, знаєте, воно і вітер, але так тихенько-тихенько. Гарно так і поратися. Ми вже і кочегарим, і повичищали потихеньку. Працюємо, коротше. І там он лише далеченько-далеченько, якраз по діагоналі від мене дитячий садок. Колись і я маленьким ходив туди. Мішка наш ходив теж в цей садик. Лише там вже світло включилося, вже готові вчительки і вихователі приймати дітей. Майбутнє наше покоління. От такі справи. Тихенько, гарненько. Так, друзі, в сьогоднішньому відео хочу поговорити, тому що часто все ж таки питають, які ж найкращі все ж таки породи для відгодівлі. Саме для відгодівлі. Тому сьогоднішню тему присвячуємо даному питанню. Очікую від вас коментарі, вподобаєчки, відповідно. І дивимося далі. Так, друзі, ми в сараї, як завжди. І пройдемося, зробимо заодне, як то кажуть, коротенький огляд і поговоримося все ж таки на ту тематику, <clears throat> яка ж порода свиней найкраще себе, на мою думку, зарекомендувала протягом 2023 року. Та й взагалі з мого такого, хай там і не дуже він і великий досвід, але якийсь є. Якесь є розуміння, якась є думка своя, перш за все. Тому поїхали. Дивіться, є така порода червонопояса. Виведена вона Полтавським інститутом нашим свинарства і агропромислового розвитку. Але проблема яка? Дана порода дуже-дуже сальна. Тому дану породу я взагалі не рекомендую. У мене, де я, чому і яким чином я зіткнувся з даною породою, це в той момент, коли в мене були перші свиноматки, вони були відібрані. Ну, я купив обичних свиней, купив собі, да. І там же і в мене була красна пояса, вона в чистоті більш-менш, ну як в чистоті, не зовсім, але трохи була, да. І вийшла така ситуація, що прийшлось мені тоді залишати собі свиноматок і відбирав. Да, вона як мамка бомбова була, все, клас, супер. Але уявіть собі, що в порося там умовно 120-130 кг, м'яса фактично немає, зато великий прошарок сала. І що б ви не, як би ви їх не кормили, що б ви не робили, чим ви їх би не крили, ну, коротше, це жесть була.
І потім я поки не почав підливати ландраса, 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 я їх більш-менш якось вивів. <clears throat> Тому дану породу я нікому не рекомендую, тому, але бачу, частенько пишуть оголошення, що червона пояса — це м'ясна порода. Це зовсім не м'ясна порода. Так, тепер поїхали стосовно мого господарства. Дивіться. Це наша свинка була виводна, покрита французьким п'єтреном. Французького п'єтрена спермодозу я беру в Андрія Петровича. Дані свині народилися 24 жовтня минулого року, відповідно. От така в них конституція тіла м'ясничків. Дана порода також характеризується, ну, кнур їхній батько, тим, що в нього голова невеличка, сам він по собі лисий. Форми дійсно гарненькі, жопастенькі, все як положено для м'ясничків. Якщо ви, наприклад, <clears throat> знову ж таки вертаємося до теми покриття свинки, ви, наприклад, маєте певну свиноматку і вирішили її все ж таки покрити, да, тим чи іншим кнуром. Дивіться, які форми. Вирішили ви ж ту саму свинку покрити тим самим французьким п'єтреном. І ви розумієте, що коли ви покриваєте, вона їм там наведе умовно там якийсь там енний місяць, потім ви рахуєте, що вони виростуть ще там додати 6-7 місяців, да, плюс-мінус. І ви розумієте, що в цей період, коли я її планую покривати, ажіотажу і попиту на сало не буде. Плюс-мінус, ну ми ж розуміємо, що там, коли помідор огірок, там, коли те се, сало дійсно там краще йде, там є періоди, коли гірше. Тому ви берете цим кнуриком, цим спермодозою цієї французького п'єтрена, покриваєте свиней, і ви получаєте максимально більший вихід м'яса, чим, наприклад, від породи ландрас. Далі я вам цих свинок покажу, кабанчиків. І тому для того, щоб розуміти, да, ви самі для себе визначаєте, чи ви хочете, наприклад, якщо ви хочете торгувати м'ясом чи салом, да, ви будете розуміти, що в той період вам треба більше м'яса, а в той період більше сала. Тому я вам скажу, ми їх одну партію вирізали цих, мені вони понравились дуже. По-перше, вихід м'яса шикарний. Сало, якщо ви там, як ми перед цим різали кабанчика 210 кг, да, воно тоненьке, зато воно сало вже плотне. 9 місяців без питань. Що ще такого додати? Навіть якщо ви їх будете здавати шабаям, повірте, вони вас цих свиней відірвуть з руками і ногами. Це 100%. Так, поїхали далі. В порівнянні з цими, ось тут інколи приходиться, як би ви хотіли, цього не хотіли, але деяких свиноматок приходиться покривати ландрасом для того, щоб Отримати ремонтних свинок. Без цього розвиток свинарства і вашого господарства приречений до нуля. Тому будемо їх різати, подивимося, який буде дійсно вихід. Це ми їх почнемо в лютому місяці різати. Зараз ми дорізаємо свиней, зараз вам покажу, які були покриті кантором, спермодозу брав я у Жені в Мильцях. А це також ландрас, данська генетика, наша свинка старушка була покрита цим кнуриком. Одного кабанчика <clears throat> ми залишали з яйцями, ми його, як то кажуть, продали на кнура. Людина одна, та, що просила, трішки нас підвела, то забрала інша людина. Нічого страшного. Двох свинок ми відібрали поки собі, дивимося і будемо їх вакцинувати і проводити з ними профілактичні всі роботи. А цих же ж подивимося і вже у лютому місяці я вам розкажу, який дійсно вихід, що краще, що гірше. На вигляд вони кругленькі, височенькі, по темпах росту непогано, я вам скажу, набирають. Дані свині 5.07 народжені, тобто 8, 9, 10, 11, 12, перший місяць, тобто їм 6 місяців там і буквально 10 і 5 днів. От така ситуація. Гарненькі, кругленькі. Для порівняння, щоб ви розуміли, дивіться, перегородки між кормушками 40 см. Ось такий кабанчик. Так, поїхали далі. Ще одна порода, яка мені сподобалась, це покривати кантором. Раніше якось я до породи цієї кантор скептично відносився, але коли сам покрив, побачив результат, мене він влаштовує повністю. По виходу, по всьому ми також ріжемо їх уже. Непогано, я вам скажу. І лопаточка, і задочок, і салко тоненьке, десь там є в районі, ну, в середньому десь до двох пальчиків. Сало не товсте, але гарне. От такі кабанчики. Тому також рекомендую покривати свиней кантором. Взагалі, що я хочу ще додати, що для відгодівлі свиней, якщо вам потрібно відібрати, там, чи купити ви хочете, чи все ж таки, ну, будь-що зробити, то пойміть, що в чистоті ніколи не беріть поросят для відгодівлі. Це так само я прослідкував і це ще зрозумів, коли займався крольми. В мене були, наприклад, термонські породи самочок або хіплуси. І вже я їх покривав тим самим каліфорнійцем, тим самим якимось можна ще було. Були в мене ще полтавське срібло породи кроличок. Кроличка, да.
Самочка повинна бути в чистоті, гарненька, все як положено. А покриваєте ви вже іншим породою для того, щоб отримати гібрида. Так само це все справа прослідковується і в свинарстві. Гібриди, вони швидше, краще, ну, вони набагато поярище будуть по набору ваги. Але знову ж таки, дивіться, є ось такий кабанчик, ось дивіться який, і он стоїть свинка. Невзрачна, невеличка. Тому на даній свинці ми проведемо експеримент. Так як в мене катозал зараз є, ми її ось окремо проглистуємо, ми їй укол поставимо. Хоча глистів в них немає, але нічого. І будемо, там є схема одна цікава, попробуємо катозал проколоть і подивимося, чи дійсно він допоможе для її росту. І там, коли будуть опороси, я вам ще там покажу схему стосовно застосування катозала. От такі кантори наші. І знову ж таки, опять ще один виводок, це наш французький п'єтренчик. Все ж я ж кажу, я в нього, якщо чесно, я закохався. Це порода бомбова. Та й взагалі, скільки я покривав свиней породи п'єтрен, то все ж таки я вам скажу, п'єтренчиком як покриєш, буде бомба. Також я пробував покривати макстером. Від макстера я відмовився, тому що дуже складні опороси. Плоди дуже важкі, великі. І тому я прийняв рішення і в своєму господарстві я не використовую спермодози Максера 304 або взагалі даже Максера даже і не хочу. Все решта, п'єтрени, дюрки, без питань. Дюрком також покривав нашу свинку F1, свині бомбові, високі на ногах, там такі ж шикарні були. Можна б навіть було попробувати залишити на свинку, але ми зарізали та й все. Нам так проще. О, дивіться які. Дані свині народилися 4.09, тобто їм 4 місяці. 10, 11, 12, перший місяць. Ось це їм було 4 січня 4 місяці. Знову ж таки, є кльопа наша, точніше дівчинка, але вона потихеньку набирає собі там своїх 600-700 грам за добу. Ми перед цим, я її важив колись там, як було в ній там 21 кілограм, тоді там 31 чи 32, не пам'ятаю вже чесно. То я поділив на ті дні, і там вийшло в районі 650-700 грам, по-моєму. До 700 грам вона в добу набирає. Форми в неї, дивіться, які. Вона збита, вона все клас, супер. Але якщо в порівнянні ось кабанчик стоїть, дивіться який, і кльопу, то самі розумієте. Так, друзі, от така ситуація. Картина, як то кажуть. Так, і тепер, як то кажуть, підведемо невеличкий підсумок нашого відео. Очікую від вас коментарі з даного питання. Що я вам хочу сказати? Що краще покривати свинок пород, ну, для того, щоб отримати гарний товарний молодняк для відгодівлі, це п'єтреном або кантором. На даний момент вони мені саме найкраще сподобались.
Всім дякую за перегляди. Також дякую, що там я на своєму каналі перед цим, ну, відео одному звертався для допомоги хлопцям з підрозділу Омега. В спільноті ви бачили, ціль, як то кажуть, досягнута. Хто поміг, велике дуже дякую. Всім саме головне — це здоров'я. Ну, а ми погнали далі працювати. Не забуваємо писати коментарі, ваша думка стосовно даних порід. І не буду проти, якщо і буду тільки за, якщо ви напишете, де ви берете спермодози, в кого саме, поділіться контактами, можливо, у вас там щось є краще, є щось цікавіше. Буду дуже вдячний. Так, добре, всім всього найкращого.